Татко трішки розгнівався.
Райан Рейнольдс зараз викликає хвилю здогадок онлайн завдяки публікації в Інстаграм. Актор Дедпула поділився зображенням логотипа месників, але він замальований великою літерою А у фірмовому червоному кольорі Дедпула. Фанати Marvel тепер обговорюють, що ж це може означати. Рейнольдс виклав картинку без жодного підпису, залишивши простір для численних теорій. Чи натякає актор на появу Дедпула у «Месниках: Судному дні»? Це цілком логічно, адже зйомки п'ятого фільму «Месники» вже тривають. Приблизно 30 акторів уже затверджено, серед них чимало виконавців із франшизи «Люди Ікс». Однак давно було зрозуміло, що це не фінальний склад. За чутками, ще стільки ж акторів можуть оголосити для «Судного дня» найближчим часом. Зрештою, у списку досі бракує таких зірок MCU, як Марк Руфало та Бенедикт Камбербетч. Тому цілком можливо, що й Райан Рейнольдс приєднається до акторського складу. Водночас цей логотип з'явився у Дедпулі та Росомасі, там його можна було побачити на базі Касандри Нови. Тож публікація не обов'язково має відношення саме до прийдешнього фільму про месників, але, звісно ж, це не завадило фанатам будувати теорії. Ребут «Горця» від Чада Стахельські просувається вперед. За даними видання The Hollywood Reporter, Дейв Батіста зіграє роль головного лиходія. Колишній реслер і нинішня зірка кіно втілить безсмертного варвара Кургана в новому фільмі, персонажа якого в оригіналі зіграв Кленсі Браун. В оригінальній картині цей герой був жорстоким і жахливим воїном, який протягом століть полював на інших безсмертних, аби поглинати їхню силу. Батіста, який продемонстрував свою акторську гнучкість у «Вартових галактики», «Дюні» та «Той, хто біжить по лезу 2049», принесе у фільм не лише фізичну силу, а й акторську глибину. За інсайдерською інформацією, Батіста також веде переговори щодо головної ролі в сиквелі «Амазон. Придорожній заклад 2». Нову адаптацію зніме Чад Стахельський, який здобув славу завдяки режисурі франшизи «Джон Вік». Генрі Кевіл зіграє головного героя Конора Макклауда, а Рассел Кроу втілить наставника Раміраса, роль яку в оригіналі виконував Шон Коннері. Зйомки мають розпочатися наприкінці вересня 2025 року у Великій Британії та Гонконзі, що вказує на масштабність сюжету та події у різних світах і епохах. Після того, як «Пункт призначення. Кровні зв'язки» став гучним хітом, зібравши понад 285 мільйонів доларів у світовому прокаті і задовольнивши фанатів, тепер у розробці сьомий фільм франшизи жахів. За даними The Hollywood Reporter, сценарій пише Рорі Еванс Тейлор, яка вже брала активну участь у створенні шостої частини. Чи повернеться режисерський дует Зак Липовський та Адам Бістайн, поки невідомо. Франшиза «Пункт призначення» зібрала понад 1 мільярд доларів у світі. Це робить її третьою за величиною серією жахів у New Line Cinema, поступаючись лише Всесвіту закляття 2,3 мільярда і Воно 1,2 мільярда.
Джон Рембо повертається, і, схоже, головного актора вже обрали. За інформацією Deadline, зірка Netflix Ноа Сентінео розглядається на головну роль у прийдешньому приквелі Джон Рембо. Сентінео став відомим завдяки хітам Netflix «До всіх хлопців, яких я любила раніше» та «Новобранець». Фінський режисер Ялмарі Геландер, який нещодавно заявив про себе бойовиком Сісу, очолить постановку. Сценарій написали Рорі Гейнс і Сорауно Шравані, дует відомий роботою над «Мавританцем». За даними інсайдерів, зйомки очікуються на початку 2026 року в Таїланді. Хоча студія офіційно ще не підтвердила проект, джерела вважають, що Lionsgate є головним претендентом. Студія випустила останні два фільми про Рембо і вже співпрацювала з Геландером. Подробиці сюжету суворо тримаються в таємниці. Відомо лише, що приквел розповість історію походження молодого Джона Рембо під час війни в В'єтнамі. Дата прем'єри поки не оголошена. Головна розмова тижня – це без сумніву «Зброя» Зака Крейгера. Це один оригінальний фільм, який отримав фантастичні збори у стартовий вікенд. Усі чекають, що він покаже далі. Після коротких перших 4 епізодів другого сезону Wednesday цього тижня на Disney Plus нарешті відбулася прем'єра нового серіалу «Чужий земля». А ще з п'ятниці у кінотеатрах можна побачити «Ніхто 2». Бум адаптацій відеоігр продовжується. Як стало відомо індустріальному порталу Deadline, класичну гру Space Invaders планують адаптувати у фільм. Студія New Line вже залучила двох сценаристів для проєкту – це Бен Зазові та Еван Тернер. Нещодавно вони написали сценарій до бойової комедії Netflix The Outlaws з Пірсом Броснаном і Ніною Добрев. Фільм Space Invaders буде продюсувати серед інших Аківа Голдсман, який за свою тривалу кар'єру брав участь у численних успішних голлівудських проєктах. Інформації про сюжет та інші деталі екранізації поки що невідомо. Зрештою, проект ще перебуває на ранній стадії розробки. Однак одне відомо точно – Space Invaders продовжить зростаючий хайп навколо адаптації відеоігр у Голлівуді. Нині в розробці перебувають нові проекти від God of War до Elden Ring. Новини про сиквел до фільму «Круїз джунглями» з Двейном Джонсоном вперше з'явилися понад 4 роки тому. Тоді навколо виробництва було доволі тихо. Тепер голлівудський інсайдер Деніел Рікман повідомив оновлення. За його словами, фільм досі в розробці в Disney, і сценарист також знайдений. Автор сценарію буде Меттью Робінсон, що має принести свіжий погляд на продовження. Оригінальний фільм був написаний іншими авторами. У першій частині «Круїзу джунглями» дослідниця та капітан вирушають в небезпечну подорож Амазонією. Стрічка була натхненна одноіменним атракціоном у тематичному парку. Деталей щодо сиквелу поки що небагато, проте Двейн Джонсон уже деякий час підтвердив, що зацікавлений у зйомках продовження. Цілком можливо, що його партнерка Емілі Блант також повернеться. Зрештою, Джонсон і Блант чудово ладнають і вже готові зніматися разом ще у двох фільмах. У жовтні вийде спортивна драма «Smashing Machine». Крім того, вони обидва зніматимуться в новій картині Мартіна Скорсезе. Щодо дати релізу «Круїз джунглями 2» її поки що не оголошено.
Горор Weapons із Джулією Гарнер та Джошем Броліном нині на слуху у всіх, але режисер Зак Крегер уже готує новий проект – перезапуск Resident Evil. Нещодавно він став гостем кіноподкасту The Big Pictures, де підтвердив головного актора нової екранізації. Роль отримує Остін Абрамс, який уже деякий час пов'язаний із цим проектом. Зараз актора можна побачити у фільмі Weapons в кінотеатрах. Також він відомий за ролями в хіт-серіалі «Ейфорія» та картині з Бредом Пітом і Джорджем Клуні «Wolves». Крегер також розповів, що його Resident Evil відрізнятиметься від попередніх робіт Barbarian і Weapons. У подкасті та інтерв'ю порталу Inverse режисер підтвердив свою любов до серії ігор. Я найбільший шанувальник цих ігор, тому розповідаю історію, яка є любовним листом до них і слідує їхнім правилам. Водночас він наголосив, що фільм буде оригінальним. Він відповідає лору ігри, але це не інша історія. Я не збираюся розповідати історію Леона, адже вона вже є в іграх. У фанатів вона вже є. Тож чимало причин чекати на новий Resident Evil. Багато фанатів горору, ймовірно, хвалять вибір режисера, адже Barbarian і Weapons отримали переважно позитивні відгуки. Глядачі зможуть оцінити самі вже наступного року. Реліз запланований на 18 вересня 2026 року. Важливе доповнення до четвертого фільму про Людину-павука Brand New Day. Чутки ходили вже деякий час, а тепер індустріальний журнал The Hollywood Reporter підтвердив кастинг Марка Руффало у ролі Халка. Але це ще не все. Майкл Мандо також повертається як Скорпіон. Він уже з'являвся у фільмі «Людина-павук. Повернення додому» як гангстер Мак Гарган, більш відомий як Скорпіон. Його повернення може нарешті розвинути сцену після титрів у Homecoming, де його персонаж натякав, що має рахунки зі Спайді. Мандо найбільш відомий своєю роллю Начо Варги у спін-оффі «Краще подзвоніть Солу». Разом із Томом Голландом, Зендаєю, Марком Руффало та Майклом Мандо у фільмі також з'явиться Джон Брентал у ролі карателя. Кінець світу ще не настав після несподіваного успіху катастрофічного фільму «Гренландія». Джаред Батлер повертається у сиквелі. Дату релізу фільму «Гренландія 2. Міграція» нарешті оголошено. В центрі сюжету сім'я Гарріті. Перша частина розповіла про загрозу у вигляді метеоритного дощу. Батько Батлер намагався врятувати дружину Елісон і сина Нейтана. У другій частині сім'я залишає Гренландію і вирушає через спустошену Європу у пошуках нового дому. Разом із Батлером повертається зірка Дедпула Морана Бакарін. У касті також Ембер Роуз Рева, відома із серіалу Marvel «Каратель». Режисером знову стане Рік Роман Во, який раніше працював із Батлером над бойовиками «Падіння Ангела» та «Кандагар». Прем'єра відбудеться в кінотеатрах 9 січня 2026 року. Чудові новини для фанатів «Тихого місця». Дата релізу та режисер третьої частини тепер офіційно підтверджені. Наступний фільм популярної горор-франшизи вийде в кінотеатрах 9 липня 2027 року. Анонс зробив Джон Красінський в Інстаграм. Він знову пише сценарій, зрежисує та спродюсує «Тихе місце 3», як і другу частину. Поки що невідомо, чи повернуться герої з другої частини або ж з історії «Тихе місце. День перший», тож інтрига зберігається.